Доброго дня, гарного всім перегляду. Сьогодні відео про те, що я буду робити від хлорозу. Хлорозять у мене дві, три рослинки, одна гортензія і, е, вірніше, ні, дві гортензії і один рододендрон. Тому що я буду робити? Я буду застосовувати хелатин заліза. Ось в мене є. І я його зараз буду розводити. Ось. І буду застосовувати для того, щоб у мене цього захворювання не було. Як зрозуміти, що захворювання хлороз? Це блідо-зелені колір листя. Так, є. Так як це в мене буде не позакореневе, ну, тобто не по листу, а буде кореневе, тут рекомендують під, по листю, але я хочу зробити по цьому, під корінь. То це у мене буде таким чином зроблено. Я зменшу дозування води, дозу води. Значить, якщо це ось тут у мене на п'ять, на десять літрів пакетик цього хелатного желіза, я зроблю на п'ять, тобто зменшу кількість води для того, щоб використати під корінь. От. Іду на експерименти, роблю це вже не перший раз, все добре, супереч рекомендаціям. Ну, така я. Рекомендують так, я пробую по-інакшому, як мені зручно. Тому ви так само, як вам зручно, так і робіть. Так, е, розчиняється погано. Тут у нас цей порошочок трошки треба почекати. В теплій воді я його розвожу. Треба трошки почекати. Так, ну ось, розчинилася вже повністю. Виливаю я її в п'ять літрів, у мене тут підготовлено. Так, виполоскала. І буду підживлювати. Що хочу зауважити, що в мене рослини вже всі зволожені. Це я роблю на зволожений ґрунт, тому майте це на увазі. Йдемо.
Ось це в мене геркулес, і буду йому додавати. В принципі, новенькі листочки не хлорозять, тому що я його підживлювала попередньо комплексним добривом для гортензій. Якщо підживлюється засобом двадцять двадцять двадцять, то тоді сульфат магнію потрібно додати, а потім ще хелат заліза. У мене було комплексне добриво, тобто зараз я бачу, що з листочками все добре. Але на всякий випадок, ну ось тут трошечки бачу лимонного кольору, трошки є. От. То, то, тоді я все ж таки додам ось ось такої триста мілілітрів йому буде достатньо. От, і дам на рододендрон ще трошки. Далі, як побачити, що на вашому е, зростаючій квітки або рослині почався хлороз? Ось якщо ось такий колір листочка видно, він е, світло-зеленого кольору, як лимонного кольору. От, ось добре видно. Ось моя гортензія потребує е, засобу від хлорозу. Я додаю хелат заліза, показувала, як розчиняю. От, і зараз буду додавати. На такий кущик я додам літри два. От, літрів два, тому що триста мілілітрів це на маленький кущик. Ось я даю, щоб все було достатньо, тому що кущик не маленький. Так, є. Це я підживила. Ну, ще додам ще одну. Хай буде. Так, єсть. І зараз ще одну квіточку рододендрон буду підживлювати. Так, ну ось, до речі, ось рододендрон, цей, що вже більшенький. Я його також додам хелат заліза від хлорозу. Тут в мене, пам'ятаєте, я вам розказувала, що полюбляють лазити миші, от, або кроти. То я ось ем, бачу, <clears throat> що не подобається йому така, таке спілкування. Що я побачила на теренах інтернету? Як можна позбутися мишей? Додати в невелику, невелику ємність оцтову есенцію і поставити в тих місцях, де ось я поставила, поставити в тих місцях, де потрібно, щоб не було мишей. Миші не, не полюбляють цього аромату і запаху, тому уходять. Бачу результат. От я, наприклад, все перевіряю на власному досвіді. Побачила, зробила, чи допомогло, можу сказати. Так от, бачу, що тут уже ніхто не лазить. Вже е, стоїть у мене ця, цей засіб десь тиждень, може днів десять. Я бачу результат, що нових ні норік, норок немає, заходів немає. Рододендрон поки що в спокої. Ось, так що тут в мене так і стоїть. Так ось, продовжуємо до, це було відхилення, продовження до засобу від хлорозу. Бачите, ось як проявляється хлороз на рододендроні. Такі малесенькі-малесенькі вже натяки на те, що він ну, хлорозить. От. Тут тому верхні більш нормальні, а от нижні страждають. То я додам ще ось такий засіб. Ну, помімо оці, що цей, по краям листочки такі, це він показав, що щось йому не подобається. Були дуже жаркі дні, кореневу, кореневу систему порушували миші, от він і почав себе так показувати. Але на, по поводу того, що жовті плямки на листочках, це по-любому хлороз. У мене в минулому році так само було. От, так, підливаю. Вилила. Вилила десь літри півтори на такий кущик. Цього, думаю, буде достатньо. Але побачимо, будемо знімати відео, буду показувати свій е, цей досвід, як воно далі буде себе проявляти. Так що, кому цікаво, спостерігайте, заходьте на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!